Які давали в школі.
Books in English. I can't give them away, but uh, people get
Подаруй.
Це подарунки.
curious.
Це, це все.
Hey, Yura.
Це все подарунки, так?
Так.
Беріть, будь ласка, все, що бачите. Український, англійський новий заповіт, маленький новий заповіт псалмами. Це ми для військових даруємо. Це англійська література. Брат з Америки приїхав проповідувати про Ісуса Христа і дарувати літературу. Тому що бачите, беріть це подарунок. Але єдина умова, щоб ви читали це. Щоб ви не просто пропадали пилюкою, щоб ви
Нема проблем. А, е, я знаю, а в англійській хіба би доньці, бо я не читаю.
бажаєте, що чи- беріть.
А що, а що би ви порадили?
Справа в тому, я по-англійськи не розуміюся, але це все християнська література, це все на основі Слова Божого.
Are you learning?
Я би порадив ось це.
Uh,
Е, а, е, е, для доньки, так?
Тут англійська і українська. Ось, а ось. Так, щоб і англійською, і українською.
М, А можна двом, бо в мене є і племінниця.
Е, беріть, беріть.
Ну, дякую.
А, а це просто вже якби книжки на основі Божого Слова.
well, wait. Uh, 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 we'll have to. Okay, I have an idea. Are you? Do you want to learn English?
Е, Вона так, е, вона speak English, то, так.
Are you a teacher? Do not speak. Okay. All right. Why don't you go ahead and, and, and focus on this?
А може, а може я менші, вони легше передавати.
Може.
Я от буде важче. Я таке візьму.
And um, okay.
Мені дешевше буде, я мало грошей, мани маю мало.
Ні, ні, це безкоштовно.
Ні, але передавати.
А, зрозумів. А вони де?
All right.
У- На Україні?
Ні, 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 але вона завжди читала, вона цей, вона, я купляю.
На за кордоном. Це ми даруємо Боже Слово безкоштовно. Християнська література американської мови і українське Слово Боже, псалми е, і новий заповіт.
Ну, ми по-англійськи стара гвардія не, не вміємо, ми тільки знаєте, що знаємо москальську мову.
Ну, москальської в нас немає.
Бачите.
Зараз ми це не.
А я би її ну, ви не зрозуміли. Ну, І не треба, що немає.
Та не про. Це подарунки. Слово Боже, християнська література на англійській мові, американській мові і нові заповіти на українській мові. Прошу беріть, будь ласка.
А то є різні автори, так? Ну я в інтернеті наберу, е, послухати чи подивитися.
Та.
Кого, м- хто живий,